Складіть перелік усіх товарів і послуг, які ви пропонуєте. Порахуйте всі витрати, які беруть участь у просуванні цих товарів і послуг на ринок. Вивчіть обсяг продажів цих товарів і визначте, який прибуток ви отримуєте від продажу кожного пункту цього переліку. І ви з'ясуєте, що якщо у вас є десяток продуктів і послуг, то один товар або послуга приносить вам більше прибутку, ніж будь-який інший. Ви побачите, що двадцять відсотків ваших товарів і послуг приносять вісімдесят відсотків загального прибутку бізнесу. І також побачите, що вісімдесят відсотків товарів і послуг приносять вам всього двадцять відсотків прибутку вашого бізнесу і при цьому поглинають вісімдесят відсотків коштів на своє виробництво. Подібний аналіз часто дивує, а іноді і шокує тим, звідки насправді з'являється ваш прибуток. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі.